Запитували мене про мачту, як я її зробив і з чого. Все дуже просто. Профіль 15 на 15, 24 метри, сюди його пішло. Три прути я пустив догори, конусом діло. Четвертий порізав на шматки і переварив типу ферми. Зверху додав 1 метр труби, виходить висота 7 метрів. Знизу по 80 см я залив з арматури такі колики. Дві стойки, виходить, у мене знаходяться на завісах простих, гаражних, на браму. Третя стойка у мене прикручується гайкою. Конструкція легка, швидко опускається, відкрутив гайку, опустив донизу. Саме основне, що вона не гойдається на вітрові, бо так як в мене другий вітрак, я вирішив його поставити на одну стойку, натягнув там шпагатом грубим, то другим вітраком трохи гойдає. Цим взагалі не гойдає. І хто там розказує, що дуже тонка така легка конструкція, ви помиляєтесь. Саме основне зварити ферму і все дешево і сердито. 1100 гривень вийшла ця вся конструкція.